Усім самий величезний, величезний привіт, вітаю вас. Огляд покупок в магазині Сільпо, АТБ, дещо купив в Єва. Ви просили, я показую. Ви навіть не повірите, я сьогодні потратив 2000 гривень на продукти. І став, перевіряю чек. Тобто мені сказали ціну, <laughs> суму на касі, і я стою, перевіряю, ну, вийшов і перевіряю чек. Дивлюсь, чи все правильно, тому що ну, не може така бути сума 1970. <clears throat> Ну, я ще не рахую, що я в Єві там купив. Ось. На продукти потратив 2000 гривень сьогодні. Це в мене таке дуже рідко буває. Не пам'ятаю, один раз ще, правда, було таке давно. Взяв апельсини. В Сільпо зараз апельсини по 30, ой, по 30, по 55 гривень. По 55 гривень взяв майже 5 кілограм. Та що ж це таке? От бачите, я втомлений. Майже 3 кілограми. Втомлений, приїхав і розпаковку одразу роблю, щоб потім зразу все поскладати і вже не турбувати це все. По 35 оці нектари, не знаю, чи хтось купував, мені вони подобаються. Їх треба розігрівати, але я п'ю так. Написано, що трішки розігріти потрібно і так смакувати. Тут кориця. Вони вийшли мені по 35 гривень. Дуже смачні, оцей мені сподобався більше. Щось схоже на глінтвейн, якщо додати червоного вина, ось, то буде дійсно глінтвейн. Ну і кинути там шматочок якогось апельсина, лимона. Ось, то дійсно буде як глінтвейн. <clears throat> Так, я дивлюсь завжди на оці салати і мене тягне на зелень. Мабуть, швидко весна тільки от прийде і одразу буду купувати оцю всю зелень. Хочеться, знаєте що? Хочеться сиру кисломолочного, по 70 гривень салати. Хочеться кисломолочного сиру взяти, туди нарізати пір'я зеленої цибулі, перемішати зі сметаною, трішки посолити. Ой, яке воно смачне. По 32 гривні. Зі знижкою взяв ось такі сосиски. Знижка 30% від акційної ціни. Тобто вони по 200 з чимось були. Ось, акційна ціна 111,30. Ну і тут вийшло на 61 гривню акційні. Вони в акції, і ще знижка на касі пробивається 30%. І ця вийшла 61 з копійками, ця 61 гривня. Положу, хай буде. Поставлю, кину в заморозку, чесно говорю, ставлю в заморозку і потім відкриваю і їм. Нічого їм не буде. Дійсно скажу, що нічого їм не буде. А отак, знаєте, деколи от гречка в мене стоїть. І зараз навіть до гречки відварю пару штук. І на сніданок зранку просто відварюю яйця. Деколи яєчню роблю, деколи яйця люблю, просто відварити яйця і зверху, знаєте, чим? Майонезом полити. Взяв хліб в Сільпо. Попросив, щоб нарізали, навіть нарізали мені хлібчик. Це якийсь цікавий хліб. Я ніколи не брав хліб у Сільпо випічку, ну, власної пекарні, тому спробував я його, спробую його. Це вулкан. Ціна 36 гривень за 600 грамів. Тут 600 грамів, 36 гривень. Я думаю, що буде смачний, він дуже круто пахне. Ну, завжди, коли хлібчик свіженький, він завжди смачно пахне. Люблю експериментувати. Взяв свою улюблену форель, хотів сказати. Ага. <laughs> Хребти лосося взяв, буду облизувати. 189 гривень, так як були, так і залишились. Це добре, що хоч ціна не підіймається. На 100 гривень плюс-мінус виходить завжди хребет. Так, взяв я оці морквяні до салату по 17 гривень вони. Ну, ця морква, така бебі-морква. Це також буде до салату. У мене ще там лишилися з минулого разу томати. Ця моцарела теж лишилась. Роблю такий салат. Оливкова олія. У мене є, знаєте, що я також в Сільпо купував сіль з пармезаном. Спробуйте. Дуже смачна. Там є і зі спеціями, а от з пармезаном сіль до салату саме то. Дуже файна. Оливкова олія, моцарела, помідорки посолити і вже смакота готова. Тяне на залипузину і все. На залипузину. Дуже люблю оцю пелюстку. Пам'ятаєте, я показував по 60 гривень минулого разу я купив в АТБ, а в акції в Сільпо зараз вони та ж сама 300 грамів, 47 гривень акційна ціна пелюстка. Так, взяв ось ці творожний сніданок, весь забрав, що був. Він вийшов по 32 гривні 40 копійок, це зі знижкою 35%. Тому весь забрав, думаю, я буду його їсти. Я полюбляю отакі творожні сирки, там є ще солодкий, а це йде солоний. Написано, бачите, солоний, 180 грамів. І, до речі, що я скажу? У мене є оці джеми, які буду на дегустації, сподіваюсь, на днях зроблю, або сьогодні, або завтра зроблю. Продегустуємо оці джеми, новинку із магазину АТБ. Там 4 види, я сподіваюся, що вони будуть смачні. І я буду навіть додавати сюди собі до цього творога, до творожного сніданку. Смачно, дуже смачно. Так як хтось їсть Сир з пліснявою і з медом. Дуже смакує ось. І попробую з тим джемом. Так, взяв йогурт, він один лишався, тому я його забрав зі знижкою 30%, 25 гривень молокія. Я за цей йогурт вам говорив, він не солодкий. Ну як, він в міру солодкий, тому що другі десерти, оці всі йогурти, вони такі солодкі, що їх взагалі не можна їсти. Не знаю. Оце мені дуже смакує. Минулого разу також показував, я брав його без акції, без нічого. 25 гривень зараз в акції, а 35 з копійками без акції. І забрав оці штучки, зараз вам покажу. Вони також були в акції, ще й знижка на касі пробивається 40% по 24 гривні. Знаєте всю цю намазку, закуска. Є з грибами, а є з куркою. З куркою трошки дорожче, ось 24, а з грибами дешевше вийшло 12 гривень 50 копійок. Там на цю ще більше поставили знижки, тому що, мабуть, вона більше лишилась. Ну, маю на увазі, що з грибами більше залишалось на цьому, на витрині. І тому менша знижка. А ось з куркою розібрали все. Тільки я неправильно наклейки наклеїв. Але я сказав правильно. Добре, все. Далі давайте дивимося, що я ще взяв. Нічого не буде, воно все в холодильнику стоїть, навіть якщо 2-3 дня там на сніданок нормально буде. Взяв молоко, дуже хороше молоко по акції 35 гривень. Хто дивився огляди із Сільпо, обов'язково подивіться, хто не бачив, щоб придбати якісь продукти зі знижкою, з економією. Подивіться обов'язково це відео. По 35 гривень, 2,5 жиру, Галичина. І воно до 10.04. Термін придатності великий, можна зберігати навіть не в холодильнику, це дуже добре. По такій ціні. Я бачу, що ціни підіймаються, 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 та й не мені вам говорити. На акційному каналі за цінами ми слідкуємо. <clears throat> Взяв олію. До речі, непогана, хороша олія, дійсно хороша. Колись вона була в акції, я її купив, спробував, вона мені сподобалась. Взяв дві пляшки по 57 гривень. Це не акційна ціна, це регулярна, це білий цінник. Але думаю, хай буде 850 мл, тому що бачу, що олія також в ціні підіймається. Ось. І тому, думаю, хай буде. Так, добре.
І все, здається. А, ще оцей напій взяв, він також був в цінотижиках від Біола. Індія. Манго апельсин. Ну він такий солодкий. Я один випив, поки знімав відео, поки їхав додому, дуже хотів пити. Він такий солодкий, я буду його просто вдома розбавляти водою. 35 гривень літр. Скажу, що тут ще більше вийде. Розбавити водою і добре, нормально, нічого страшного не буде. Тому що дуже солодкий, більше купувати не буду таку цю біолу. Вона для мене дуже-дуже солодка. Так, далі у нас, це я показав вам, це було в нас сільпо. Оце все сільпо. Добре, далі показую, що я купив. Зараз напишуть коментарі, що не купив овочі, фрукти, не купив м'ясо. Це у мене попередні були покупки. Овочі, фрукти купив я. Все в мене є, нічого не потрібно. М'ясо щось не тягне, маю сосиски і досить. Так, добре. АТБ. По 68 помело. Моя, знаєте, як бабуся казала, помело. 68 гривень. 68 гривень за кілограм. Пам'ятаю, коли воно тільки з'являється, одне помело 200 гривень. <laughs> Коли тільки з'являється в період зими. Зараз трішки дешевше, ціна впала, тому можна дозволити. Ну, звичайно ж, куди без майонезу, 27,80, усі знаєте, там у мене ще був, я просто докупив, хай буде 300 грамів. До речі, хороша зараз в нього ціна в магазині АТБ, також зверніть увагу. Так, і взяв курячу приправу, мені вистачить її надовго, надовго, надовго. Ріва, також зараз зверніть увагу, дуже хороша ця приправа Ріва, вона мені подобається. 100 грамів за 14,50 акційна ціна. Взяв дві пачки. Написано, що готуйте із задоволенням. Приправа універсальна зі смаком курки. Будемо готувати, хоча, чесно кажучи, та готовка, я не дуже люблю ту готовку. І, звичайно, хто слідкує за моїми відео на каналі, була акція дуже хороша в магазині Єва. Хто ще не слідкує за моїми усіма відео, хто не хоче економити <laughs> свої фінанси, підписуйтесь на канал, економте з нами разом. У нас дуже хороша атмосфера на каналі, дуже у мене гарні, хороші глядачі, за це я вам дуже вдячний. Ось, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодних акцій з того чи іншого магазину. В магазині Єва оці гелі були в акції, 3 штуки вийшло по 50 гривень. 3 штучки за 50 гривень. Це була акційна ціна, на них була ще знижка і два купуйте, третій в подарунок. Ось, тому дуже задоволений. Це також мені вистачить. Я поставлю його на кухні руки мити. Після миття посуду, а в ванні там в мене трошки інакший стоїть гель для рук. І ще, що я вам хотів сказати.
З голови вилетіло. Щось хотів сказати. А, ось що я хотів сказати. Скажіть, будь ласка, у вас ще стоїть оці всі новорічні декори, там ялинка, в когось ще стоїть ялинка? Чесно кажучи, в мене нема часу прибрати ялинку. Але я от їду, коли додому їду, вже темно, знаєте, і в вікнах світиться світло, і десь ще бачу, стоять ялинки. Десь в кімнатах у людей ще стоять ялинки, ще вмикають гірлянди і світяться. І я сиджу, думаю, ну я ще не один такий, ще хай постоїть і треба буде збирати. Чи є тут хтось такий, що також не розбирали <laughs> свої ялинки? У мене все так стояло, так і стоїть. Все новорічне, весь декор, все новорічне стоїть, і зараз знову це все складати і витягувати все весняне. Чесно, нема бажання і нема часу, якщо чесно так сказати. Хтось би прийшов, би це все поскладав би, порозставляв би. Робимо смачнющий салат. Я так порахував, цей салат зараз виходить по ціні кілограм м'яса, чесно вам сказати, курячого м'яса. А хтось писав колись, що їсти правильне харчування, це недорого. Не знаю. Напишіть коментарі, хто знайомий з правильним харчуванням, щоб їсти недорого. Так, ось. Розмішаємо зараз добре. Сюди я додаю оливкову олію трішечки. Обов'язково оливкову олію. У мене така оливкова олія тільки на оці салати. Так, додаємо томати. У мене ще залишилось з минулого разу, тому зараз я поріжу. Взагалі, я раніше, знаєте, не думав, що томати оці сливки, чері, чи як міні-томати оці смачніші. Вони відрізняються від оцих звичайних томатів. Так, додаю половинками, ріжу. Так, додаю в кому оцю інсалата. Завжди стараюсь купувати, ну ви знаєте, да, по акції, особливо ці салати. Деколи прийдеш в магазин Сільпо, стільки салатів зі знижками, нахапаю, нахапаю. А цього разу вже другий тиждень щось без знижок. Так, зараз треба добре розмішати. А коли починаю різати оцю фету, вона починає кришитися сильно, тому я вже в самому кінці, коли вже салат перемішаний, вже з усіма спеціями, я вже в кінці додаю саму фету, щоб вона сильно не кришилася. Так, і додаємо сюди фету. Зараз ось так її порозкидати треба. Ну, все одно воно все з'їсться. Дуже смачна, мені подобається. А ще деколи я роблю, знаєте, з чим? З бринзою. Також люблю сюди бринзу в салат покидати. Це вже за смаком.
В мене є сіль, я купував в Сільпо ще давно. Там невелика упаковочка, здається, 700 грамів. Сіль із пармезаном. Дуже смачна сіль, я її використовую також на салати або ще на якісь канапешки. І сюди можете додати вже будь-яку приправу, яка вам смакує. У мене є ось така весняна. Я буквально там дві щепоточки також беру і посипаю зверху. І зараз також все будемо перемішувати. Все, салат майже готовий. Олії більше не треба. Смачного, це дуже смачно. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.